Проводимо засідання громадської ради про роботу сервісного центру Ем Ве Ес. тринадцятого листопада двадцять четвертого року ми підняли з вами разом це питання. Можна на сьогоднішній день здавати в Сумах, в Конотопі та Охтирці. Ми з вами направили звернення на начальника головного сервісного центру Ем Ве Ес Рудика, начальника регіонального сервісного центру в Харківській, Полтавській та Сумській областях Крейнера Д Ю. Звернули увагу на проблему голова обласної ради Романько Олексій Вікторович, значить, і Нога Микола Петрович. Сервісний центр Сумської області звернувся з офіційним листом про відновлення екзаменаційної діяльності у сервісному центру міста Шостки. Однією з вимог для повернення іспитів до Шостки була передача приміщення Шосткинського сервісного центру з комунальної власності Шосткинської міської територіальної громади до Міністерства внутрішніх справ. Рішенням сесії Шосткинської міської ради від двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, це ось е, два тижні тому назад, приміщення було безоплатно передано. Також було поставлено ще тридцять першого січня біля сервісного центру модульне укриття. Відповідно до отриманої інформації, в Шосткинському сервісному центрі всі вимоги для відновлення іспитів на водійське посвідчення з боку обласної влади і місцевої влади виконані. Наразі вирішення питання щодо повернення іспитів на водійське посвідчення залежить від Міністерства внутрішніх справ.
Пропоную ще раз звернутися до міністерства.
Хто за? Всім дякую. Різне.
Деякі укриття люди говорять, у нас там вода стоїть.
Тотальне забруднення міста. Заросло так, що вже, наприклад, до поліклініки по правій стороні не пройдеш, там бур'яном отак от перекрило дорогу, і це не тільки.
Поворот між вулицями Берегова, колишня Некрасова, на вулицю Героїв Афганістану становить понад сто градусів. Працівники з біржі праці або зеленого господарства, або разом вирубують цей чагарник, який заважає видимості, але вирубують всього на півтора метри. Скільки б там на півтора, на два, на три не вирубували, все одно не видно повороту. А там перехід людський в Локотський мікрорайон. Там треба обов'язково грейдувати. З коренем оце все.
Світофори на перехресті біля дев'ятої школи і світлофор на перехресті Горького, Горького Чернігівського.
Ми писали звернення стосовно світлофору. Нам була така відповідь. Повідомляємо, що працівниками управління патрульної поліції в Сумську, Сумській області Департаменту патрульної поліції розглянуто лист щодо облаштування світлофору об'єкту. Департаменту патрульної поліції не заперечує щодо встановлення світлофорного об'єкту за умови розроблення відповідного проекту організації дорожнього руху відповідно до вимог чинного законодавства та погодження даного проекту з управлінням патрульної поліції в Сумській області. Пропоную з цього питання звернутися наші громадські ради до обласної влади, до міської влади і до патрульної поліції.
Неодноразово зверталися з вимогою на те, щоб увіковічити пам'ять учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, а саме обозначити вулицю Героїв Чорнобиля або площу Героїв Чорнобиля.
Ветеранів Другої світової війни, яких разом з солдатками і полеглих воїнів у нас в місті зараз в районі жодного вже не проживає, а всі вони переїхали до міста, проживає рівно вісімдесят осіб. Ви всі знаєте своїх сусідів. От. Візьміть в саду або купіть букет квітів і в, в, в цей день, другого вересня, привітайте своїх сусідок, вдів інвалідів Другої світової війни, або солдаток полеглих воїнів, або ветеранів Другої світової війни. Привітайте їх, будь ласка, їм буде дуже приємно.
У нас є комендантська година, правильно? Значить, з двадцять третьої до п'ятої ранку. Значить, і у нас близько дев'яноста тисяч жителів громади, які вночі теж живуть, і у них є свої проблеми, вони хворіють і так далі. І у нас у місті немає цілодобової аптеки. І я пропоную нашій громадській раді звернутися до міської влади, щоб вони провели роботу з підприємцями, які займаються аптечним бізнесом, працювати цілодобово, так і відпрацювати, щоб це було в законному руслі. Прошу підтримати цю пропозицію.